Добрий день. Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Всіх з святом Воздвиження. Пройдусь по ряду фундука. У мене тут ряд фундука є. Тут, звісно, ще черешні, дворічки. Треба їх вже вдаляти. І там грушки. Ну, в общем, отак. Це тут є двох, трьох і чотирьохрічні дерева. Іноді формую деревом, стараюсь, але іноді виходить кущем, трапезунд строго кущем. Ну, в общем, по сортах. Вже впав фундук. Так, ідемо. Це в нас перший барселонський. Рік посадки, от я говорю, що це може навіть п'ятий. Тут деревом, ну там внизу при куща, кущик не прикопав. Ну, в общем, ідемо. Барселонський. Так, такий горішок. Можливо, сьогодні зберу, а можливо, хай на землі досихає. От такий він горішок. Барселонський. Зараз візьму для зрівняння отак. Ну, більший, менший. Далі. Це в нас сорт угу, Хале. Чи Хале, чи продовгуватий горішок. Вже попадало дещо, дещо ще ні. Такий він. Ну, небагато поки. Такого типу хай лежить. Це каталонський. Схожий на барселонський по формі. Такий. І по розміру теж. По смаку я не гурман в горіхах поки фундукові. Побачимо. Далі. Далі йдемо. Це в нас барселонський молодий кущ чи дерево. Барселонський теж. Поки нічого тут немає. Ще один барселонський. Тут щось поїло, якась гусінь, треба буде подивитися. Мало обробляв я його пару раз всього за сезон. Від хвороб та шкідників. Так, тепер варшавський, червонолистий. Сорт варшавський, дуже крупнючий фундук, але слабо пускає поросль. Слабо розмножується він. Отакий крупнючий. Пожалуй, найкрупніший, який в мене є. Я не думав, що варшавський такий буде. Такий фундучок. Так, далі. Оце в нас трапезунд. Це трапезунд. Кущем. Трошки він був підзахворів. Такі горішки.
Крупніші, ніж барселонський, каталонський, але уступає варшавському. За варшавський, до речі, не думав я, що він такий крупний. Далі в нас тут м трап... а, трапезунд уже прийшов. Е, прийшов він мені як короткий покривний. Замовляв я інше, там Тараса Кожушка, видать, не було. Короткий покривний, так. Прийшов. Такі горішки наподобі халі, трошки дрібніші. Так. Ну тут уже, ось бачите, скільки нападало, врожай хороший. Непоганий. Короткий покривний. Так, що далі? Теж трапезунд у нас. Теж трапезунд. От такі горішки. Трапезунд. Ось такі горішки. Так. Тут у нас, не пам'ятаю, можливо, барселонський, зараз зошит гляну. Барселонський, да, ще молодий, ще тут не було плодів. Трошки я в перший рік його там розсадив з отого, з первого дерева. Тепер, ну, з цими я впевнений по сортності. Далі. Караманівський, так він прийшов до мене під такою назвою. Караманівський. Ну от я в цьому брав людей, які я не впевнений, що там у них, ну, собственно, врожай є, розмір під стать барселонському, каталонському. Ну, там, бачите, нападало багатенько. А по дійсності, ви знаєте, я неправильно сказав. Це шедевр. Шедевр, я не так подивився в зошит. Це шедевр сорт. Такий. Прийшов він до мене під назвою шедевр. Отакий він. А от далі оцей кущик, оце прийшов під назвою Караманівський. Зараз я з тої сторони, щоб не напутати. Теж врожай є, все в порядку. Ну, під стать каталонську, можливо, трішечки дрібніший в даний момент. Ну, там десь такий. Караманівський. Там непоганий врожай. Ну, тобто, не сверхврожай, ну щось є. І далі.
Тонда ді Джіфоні. З такою назвою прийшов він. Якоби людей, тих, хто займається серйозно. Ну от він перший врожай трішки я тут не обрізав. Небагато. А може він ще висить? Зараз. Та ні, єсть. Я думав, вони в принципі серйозні люди, але я не бачив вже ніколи. Займаються. В общем, небагато тут врожаю у нас. Отакий горішок під назвою Тонда ді Джіфоні. А що ж там? Зуби поламати ще. Такий горішок вроді виповнений. Непоганий на смак. Так. Цей прийшов під назвою Пиріжок. В цьому я не впевнений в сортності. Поки сильного врожаю не було. Ну, трохи лежить. Схожий на барселонський по розміру. Такий він. І все по фундуку. Тут у мене молоденькі два барселонських. Ну, на цьому все.